Де Трамп? Де мир? Де зупинка війни? Де? Де обіцянки Трампа? Отак українці, які були за Камалу Харріс і за Байдена, і які дивились марафон, і там Трамп представлявся їм як якесь тотальне зло, ось так вони сьогодні вимагають чомусь у Дональда Трампа зупинки війни. Хоча Дональд Трамп не президент Сполучених Штатів Америки, він лише виграв і починає певні консультації на міжнародній арені. І як тільки він виграв, один тиждень був спокій в Україні. Згадайте, забули? Забули. І всі очікували, що далі буде. А потім впилявся дідусь Байден, який під фіналочку своєї кар'єри політичної, ну і, напевно, життєвої, вирішив дати Україні дозвіл бити далекобійними ракетами. Ми цим дозволом, ну не ми, наші очільники, миттєво скористались. Що це дало, ми з вами бачимо. Шахеди, ракети, руйнація енергетики, війна триває, продовжується. І сказати, що ми отримали якусь тактичну чи стратегічну перевагу, ми сьогодні не можемо. Більше того, все більше з'являється новин про те, що Україні доведеться, ймовірно, покинути Курську область. Вчора, позавчора такі новини з'явилися. А тепер ті люди, які до Трампа чомусь мають претензії, ви, вам, я хочу зачитати статтю, яка розставляє точки над «і», хто нині, сьогодні не, да, не дає можливість хоча б зупинити цю страшну війну. І так, Білий дім тисне на Україну, щоб вона призвала вісімнадцятирічних, щоб в неї було достатньо військ для боротьби з Росією. Адміністрація президента Байдена закликає Україну швидко збільшити чисельність своєї армії, призвавши більше військ і змінивши закони про мобілізацію, щоб дозволити призов на військову службу осіб віком від вісімнадцяти років. Це Трамп вимагає, це Байден вимагає, це Байден тисне. Тепер всім зрозуміло, що було б, якби перемогла Камала. Ви всі зрозуміли, що було б? Ви далі продовжуєте бути на боці демократичної партії? Почитаємо далі. Високопоставлений чиновник адміністрації Байдена, і ще раз повторюю, не Трампа, Байдена, який говорив на умовах анонімності, щоб обговорити приватні консультації, сказав у середу, що адміністрація Демократичної партії, яка йде у відставку, хоче, щоб Україна знизила вік мобілізації до вісімнадцяти з нинішніх двадцяти п'яти років, щоб збільшити кількість чоловіків бойового віку, готових. І тоді вони готові допомогти Україні в її майже трирічній війні з Росією. Чиновник сказав, що це чиста математика ситуації в Україні, і вона полягає в тому, що їй, Україні, потрібно більше військ для боротьби. Наразі Україна не мобілізує та не навчає достатньо солдатів, щоб компенсувати втрати на полі бою, йдучи в ногу зі зростаючим озброєнням Росії. От як вам таке? Історії про тридцять тисяч загиблих, напевно, вже залишились в історії. Міф не хочете розвінчати про тридцять тисяч загиблих, ні? Он, Байден і його адміністрація прямим текстом говорять, що Україна надто багато втрачає в живій силі. І це потрібно компенсувати. І ми нікого не навчаємо. Ну як не навчаємо? Місяць навчаємо. Тих, хто мобілізовані, місяць навчаємо. Але адміністрація Байдена хоче, щоб в терміновому порядку навчали хлопців вісімнадцять двадцять чотири для термінової відправки їх на фронт. Коли це все читаю, я ставлю перед собою тільки одне питання. Вони розуміють, що так виграти не можна. От як ви думаєте, вони це розуміють? Що не можна виграти, відправивши на фронт іще там двісті-триста тисяч вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцятирічних? Розуміють. Вони хочуть дійсно зупинки війни, чи її продовження. Якщо вони хотіли зупинки, вони б могли здійснити певні обстріли Російської Федерації. Правда? Але вони цього не роблять. Вони б могли дати свої війська, навчені вже, екіпіровані, але вони цього не роблять. Вони б могли дати дуже багато потужної зброї, яка б хоча б зупинила просування російської армії. Але вони цього не роблять. Все, що вони хочуть, щоб Україна через коліно мобілізувала молодь і щоб молодь там загинула. Для чого їм це? У мене відповіді немає. У мене є розуміння, що вони цього хочуть. Якщо у вас є відповідь, напишіть її в коментарях. Для чого їм це? Якщо вони там чітко усвідомлюють, що мобілізована молодь не здатна, не здатна зупинити війну. Бо в цій молоді не буде зброї, не буде навченого. Вони інші, ця молодь, Це просто на убой відправить молодих людей, молодих українців, тих, які ще залишились в Україні. Ну, а що будуть робити батьки сімнадцятилітніх, шістнадцятилітніх хлопців, коли чують ось таке, я думаю, ви розумієте. Тут е, головне, щоб кордони не закрили для хлопців шістнадцять, від шістнадцяти років і вище. А можливо, і від чотирнадцяти. Ну, паспорт чотирнадцять отримаєш, то можуть в чотирнадцять уже заборонити виїзд за кордон. Тому бережіть своїх дітей, тому що у когось там дуже великі плани на наших з вами дітей. Правда, плани невеликі, короткотривалі, бо там довго не живуть. Особливо ті, хто від комп'ютерів, від гаджетів, від шкільних парт відірвані і відправлені на передову. Довго вони там не протримаються. Немає слів. Не забувайте підписуватись і поділіться вашими думками.